І так, доброго дня, мої любі! І хочу з вами поділитися, що в предыдущих постах я виставляла, що я захворіла і лікувалася тільки продукцією LR, і там я багато приймала засобів, да, но я хочу сказати, що за 2 дні я повністю здорова. Ось тому дуже вам раджу продукцію LR, вона допомагає. І сьогодні мій клієнт, який теж колись вилікувався, він теж уже лікується продукцією LR уже більше теж 6-7 років. І він приймає колострум в рідкій формулі, коли захворіє, імунгель, ну і в носа пшикає, і в горлишко спрей-спасатель швидкої допомоги. Так ось ці засоби він колись підійшов, поділився своїм результатом, взяв для одної своєї людини, яка захворіла, а сьогодні зайшов і взяв ще такий самий набірчик для ще одної людини. Каже: нащо тобі ті антибіотики? Це натуральне і воно лікує і дуже швидко допомагає бути здоровим. Тому я щиро рада, що продукція LR допомагає не тільки мені, а й моїм всім клієнтам і партнерам. Замовляйте, знижка 28,5% для вас, дійсно. І можу вам оформити дисконтний номер напряму від компанії, будете купляти.